Кузя, привітайся. Добрий день. Добрий день, дітки. Дітки, Кузя прийшов до нас на заняття. Так, Кузя, ти знаєш, у нас на занятті сьогодні таке цікаве, цікаве буде. Ми щось будемо цікаве розглядати. Так, я прийшов і хочу знати, що у вас буде цікаве. Кузя, подивись, будь ласка, ось на цей аркуш. Ми клеїли м'ячики, робили аплікацію. Кузя, якого розміру цей м'ячик? Великий. Так. А якого розміру цей м'ячик? Малий. Так. А якого вони кольору обидва ці м'ячики? Червоні. Молодець. Це дітки наші вже знають. Отже, ми з вами знаємо, що є великі предмети і маленькі предмети. Дітки це вже вивчили, що є предмети, які стоять або лежать зверху і знизу, вгорі і внизу. Так ми можемо сказати. Молодець, Кузя. А тепер, дітки, ми подивимося, що нам Кузя приніс. Діти, подивіться, Кузя нам приніс два кошика. Якого розміру цей кошик? Так, великий. А якого розміру цей кошик? Малий. А тепер давайте подивимося, що ж в кошику лежить. Так, Кузя нам приніс ось в кошику. Ой, яке гарне, червоне. Що це? Яблучко. Я його поклала зверху на яку полосочку, якого вона кольора? Синю. Так, молодці, тут синя полосочка, на ній лежить велике яблучко. Умнички, а що ж у цьому кошику? Давайте поглянемо, що в цьому маленькому кошику? Маленькому кошику теж що? Яблучка. А скільки їх, діти? Багато. На якій полосочці вони лежать? Червоні. Верхня полосочка синя, а нижня полосочка червона. Скільки великих яблучок, діти? Одне, молодці. А маленьких яблучок? Маленьких яблучок багато.
Отже, Кузя, ти молодець, що приніс нам яблучки, бо ми на цьому тижні будемо вивчати всі фрукти. Молодець! Я чекаю від діток, що дітки теж розкладуть яблучка. Одне і багато. Можна вирізані, а можна настоящі яблучка. Живі і гарні, які потім можна ще й з'їсти. Діти, давайте поплескаємо в долоні нашому Кузі, що він молодець і він нам приніс такі подарунки. Дякую тобі, Кузя, а від діток чекаю фото.